Компактний, але насичений важливою корисною інформацією та експонатами. Такий клас безпеки відкрили днями у Визирському ліцеї. Начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова вважає, що відтепер заняття тут будуть більш цікавими та змістовними.
Наше завдання дорослих – зробити всі можливі, всі умови для того, щоб ви зростали в безпековій ситуації і отримували від цього знання, як себе забезпечити не тільки в школі, а й в побуті.
Правила дорожнього руху, перша медична допомога, пожежна безпека та цивільний захист. Ці та багато інших корисних напрямків знань стануть у нагоді в повсякденному житті юних мешканців Визирської громади. Головна мета цих заходів – забезпечення збереження життя, вважають начальник відділу запобігання надзвичайних ситуацій Южненської територіальної громади Одеського районного управління ГУ ДСНС України Ростислав Журавський та перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токменінов.
Тут клас маленький, але дуже багато експонатів. Ми можемо подивитись по різним сторонам. Куточок пожежний, куточок медицина, куточок поліції, але експонатів дуже багато. Для того, щоб маленькі могли не тільки подивитись, яким відео, яким розкажуть, але й, скажімо так, руками своїми потрогати, взяти ту каску, взяти той шприц, полежати, попробувати, іскусственне дихання зробити. Дякуємо, щоб цей клас працював за своїм напрямком, навчати діточок, щоб діточки від цього тільки отримали задоволення.
Такий аналогічний клас вже відкрито в Першотравневому. Сьогодні відкриваємо в Визирці. В подальшому також такі класи будуть відкриті в наступних наших гімназіях нашої громади. Хочу виразити подяку, перше за все, керівництву нашої відділу освіти, дирекції школи, МНС в Одеській області, в районі нашим за спільну працю, за спільне співробітництво. І подарувати
Для користування.
ноутбук від сільської ради, від відділу освіти.
Перші незабутні фото на пам'ять та побажання миру. Нехай у житті ці знання ніколи вам не знадобляться, каже головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Южненської територіальної громади Одеського районного управління ГУ ДСНС України в Одеській області Юрій Стоїлакі.
Наше підростаюче покоління, да, щоб вони добре вчились, щоб вони не нехтували правилами пожежної безпеки прислухались до повітряних тривог. Ну, миру, здоров'я та перемоги.
Дуже уважно і з зацікавленістю учні початкових класів дивляться на екран. Щоб зберегти життя і упередити, до справи приступає пес-патрон.
Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати – не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути.
Головне на уроках безпеки – донести до дітей важливу інформацію, яка особливо під час війни допоможе їм зберегти життя.
А якщо ви раптом натрапили і побачили міну або якийсь нерозірваний снаряд, чи можна телефонувати біля нього?
Ні.
Не можна. А що треба зробити?
Відійти.
Відійти тією самою стежкою, що ви прийшли, да? І дуже далеко відійти. І кому подзвонити?
Поліції.
Зателефонувати на який номер треба?
101.
101 або 102.
Подальша робота класів безпеки у Визирській громаді буде тривати у взаємодії з широким спектром фахівців, ділиться начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Залучення фахівців до лекторій, поліції, ДСНС, педагогічних працівників, психологів, інших, які можуть надати нашим діткам фахову консультацію. Ми хочемо насамперед, щоб наші діти зростали в щасливій мирній Україні. І ми, дорослі, все для цього будемо робити. І хочеться, звичайно, нам всім трудитися, примножувати здобутки наші в мирній, незалежній, щасливій Україні. Тож миру, щастя всім і найскорішої перемоги.